Але незважаючи на це, да, от давайте подивимося на наші покриття. У нас є ламінат у таких приміщеннях, у таких кімнатах, як дитяча кімната, гардеробна кімната, спальня. Та й у нас є таке приміщення велика кухня-студія. Отут у зоні студії у нас напольне покриття ламінат. Для цих випадків ми будемо використовувати нагрівальний кабель DEVIflex для цих приміщень десять Т. Будемо його укладати, потужність, яка нам необхідна, це сто ват на метр квадратний, і будемо укладати його кроком десять сантиметрів, тобто витрата кабеля буде десять метрів на метр квадратний. І є ще у нашій квартирі приміщення, у яких напольне покриття кахель. Це балкон, це кухня, зона, де у нас кухні, зона приготування, де у нас кухонні меблі. І це ванна кімната, у нас теж тут буде кахель. І ще один момент, на який я хотів би зазначити увагу. Перед початком монтажу було, було б непогано взяти наш план і розкреслити, намалювати, як буде укладатися тепла підлога. Для чого це нам потрібно? Нам треба зрозуміти, як правильно розкладати нагрівальний мат, як розкладати нагрівальний кабель, щоб потім там не було якогось лишнього кабелю, який ми обрізали, або кабелю там не вистачило навпаки. Для цього непогано було б розмалювати. Далі поговоримо про правила монтажу, що слід, яких правил слід дотримуватися, щоб випадок, якщо він буде такий мати місце, був признаний як гарантійний. Ці правила дуже прості, але хочу ще раз про них нагадати. Перше, це лінії кабеля не повинні перетинатися або торкатися одну одну, бо у точках перетину або торкання буде перегрів, що у майбутньому може виплисти як перегрів кабеля у цих зонах. Наступне, нагрівальний кабель не потрі-, не повинен торкатися утеплювача. Те ж саме тут маємо річ з перегрівом. Нагрівальний кабель має бути повністю і рівномірно покритий шаром стяжки або клею, щоб всередині не було повітряних порожнин. Далі, не застосовувати теплоізолюючі суміші для заливання стяжки. Ну, тут якось воно алогічно, ми теплоізолятор маємо застосовувати, але під нашу нагрівальну систему. А закривати зверху нагрівальний кабель сумішю, там, наприклад, з якимись там пенопластовими бульбашками чи щось іншим, це вже алогічно, бо тепло не буде у нас йти на нагрівання нашої поверхні. І обов'язкове застосування терморегулятора з датчиком підлоги. Без терморегулятора ця система не буде працювати гарно, файно, так як має працювати, і цей випадок не буде гарантійним.
І останнє, не вслід не встановлювати під стаціонарними меблями на підлозі. Що ми маємо на увазі під стаціонарними меблями? Це меблі, які так плоско стоять на нашій поверхні, на нашому напольному покритті. Якщо є якісь мінімальні меблеві ніжки, то це окей, так можна застосовувати, але, наприклад, нелогічно. Навіщо застосовувати теплу, теплу підлогу? Ну, під шафою, наприклад, да? Коли ми не будемо ступати ногою, це зайва витрата коштів. Прошу звернути увагу на усі ці е, правила монтажу, бо вони дійсно є важливими.